Всім привіт! Хто завітав на мій канал! Сьогодні приготуємо закусочний торт з гарбузовими млинцями. Така апетитна закуска прикрасить будь-який стіл і нікого не залишить байдужим, оскільки це дуже ситно та смачно. І давайте будемо готувати. До 300 мл теплого кефіру додаємо 1 чайну ложку соди. Розмішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб пройшла реакція соди і кефіру. А тим часом натираємо 600 г очищеного гарбуза. Перекладаємо в миску. 200 г твердого сиру також натираємо на терку з великими отворами. Його також кладемо до гарбуза. До кефіру виливаємо 3 яйця, 3 столові ложки олії, дрібку солі та перцю. Вінчиком перемішуємо і виливаємо до гарбуза й сиру. І все разом з'єднуємо. За два рази просіюємо 300 г борошна. Кожен раз гарно перемішуємо, щоб борошно повністю з'єдналося з усіма інгредієнтами. І ось така виходить маса для гарбузових млинців. На сковороду з невеликою кількістю олії викладаємо масу. Оскільки вона густа, лопаткою розподілимо по всій сковороді. І смажимо під кришкою по 3 хвилини з кожної сторони. Коли підрум'яниться одна сторона, перевертаємо на другу. І так продовжуємо обсмажувати всі гарбузові млинці. Даємо їм охолонути. А за допомогою тарілки діаметром 19 см підрівнюємо краї охолоджених млинців. І потім приготовимо для них начинку. 4 зварених яйця натираємо на терку.
180 г ковбаси салямі нарізаємо на невеликі смужки. А також відварені дві морквини натираємо на терку. В миску пересипаємо 1,5 столові ложки швидкорозчинного желатину. До нього виливаємо 80 мл холодної кип'яченої води і залишаємо його набухати. Коли він набухне, нагріємо його в мікрохвильовій печі і потім дамо йому охолонути. В миску переложили 300 г сметани жирністю 20%. До неї додаємо 100 г майонезу. Виливаємо охолоджений розтоплений желатин. Все добре розмішаємо до однорідної маси. І починаємо збирати закусочний торт. Перший млинець промазуємо заправкою зі сметани та майонезу. Промазаною стороною перевертаємо на тарілку. Для зручного складання ставимо кулінарне кільце. До натертої моркви додамо 3 зубчики часнику, пропущеного через прес. На свій смак додамо сіль, перець та 1/3 частину заправки. Перемішаємо. І половину начинки викладаємо первим шаром. Накриваємо млинцем. До ковбаси також додаємо заправку. Перемішуємо. І половину викладаємо другим шаром. Накриваємо млинцем. Третім шаром будуть натерті яйця, які також просочимо заправкою. І викладаємо на млинець. І в тій самій послідовності знову все повторимо. Млинець, морква. Накриваємо начинку млинцем, ковбаса. За допомогою млинців розділяємо начинки. І завершуємо начинкою із яєць. Все добре розрівняємо. На 2 години закусочний торт поставимо в холодильник. По центру торт прикрасили жовтком, а по краях білком звареного яйця та свіжою зеленню.
Ось так виглядає закусочний торт в розрізі. Приготуйте! Це дуже смачно та ситно. Я впевнена, вам сподобається. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!